Добрий ранок.
Добрий ранок.
Починаємо урок. Ага, зараз я щас запущу вам відео. Бачите, я теж не, не, не зовсім проснулася ще. Просну. Так, таке буває. А мені казали, що я вже майже проснулась. О, добре. Ми з вами продовжуємо тему електричне поле. У нас сьогодні перший раз <laughs> в цій темі, коли не буде нового матеріалу. Ось, але ми багато вже вивчили з вами. Я додала дві задачі, сподіваюся, що у вас я не збилась щодо, тому що десятий клас говорить, що я там збилась. Ну, неважно, потім пофіксимо. Ось сьогодні у нас буде розв'язування задач на електричні взаємодії. Відразу даю ваше домашнє завдання. Потім воно, а, воно вже майже в Google класі є. У нас немає нового параграфа, тому ми повторюємо те, що є, і ось три задачі для розв'язання. А ми переходимо до розв'язування задач. Сьогодні шосте грудня. О, так я вас всіх поздравляю. Сьогодні же этот самый День Святого Миколая. О, а я вас так рано подняла. Ну, не, неважливо. Зато вы рано будете отмечать праздник. У вас будет он дольше на п'ятнадцять хвилин. О, круто. Добре. Я чуть не забыла. Сейчас же перенесли ж з прошлого года, мабуть. Добре. Так, сьогодні шосте грудня. Класна робота. І давайте будемо розбиратися з задачами. Перша задача у нас така. Ми вчора, ну, ми, я вчора, коли вам розповідала, я про це розказала. Але тепер я хочу це послухати від вас. А потім ми це запишемо. Це не дуже коротка задача, але потрібно з нею добре розібратися, тому що ми потім будемо на основі цієї, цієї задачі робити багато різних задач. І так, як десять сорок, десять шістдесят чотири. Якщо піднести до незарядженого електроскопа заряджене тіло, листочки фольги, ну, станіоль, якщо ви пам'ятаєте, відхиляться. Чому це відбувається? Але, дивіться, якщо нам казали, якщо піднести до незарядженого електроскопа, це одна задача. Якби нам казали, якщо доторкнутися, це була би інша задача. От будьте дуже уважні, коли читаєте умови задачі. Це стосується і домашніх, і класних, і самостійних, любих робот. Це важливо, тому що піднести – це піднести от близенько, але не доторкнутися, а ну, коснуться – це коснуться, доторкнутися. І так, якщо піднести до незарядженого електроскопа заряджене тіло, листочки фольги відхиляться. Чому це відбувається? Ну, давайте я, мабуть, даже от рисуночок такий зроблю. Ось ми вносимо, але не, не торкаємось. Ну, будемо вважати, що ми не торкнулися. Чому так відбувається? Можете мені розповісти?
Як ми беремо заряджену паличку і підносимо до кульки електроскопу, електрометру. Чому в нас, і не, не торкаємось, чому в нас листочки відхиляються? Ну, просинайтесь. Алло, вы меня вообще слышите? Алло, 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 скажите что-нибудь.
Слышим.
Ага, зрозуміло, ви не, не те
Так, чуємо.
На кульку діє електричне поле.
саме. Так, ось, почали. І так, на кульку діє електричне поле. Зараз ми будемо з вами все це роз, розв'язувати. І так, ми підносимо на кульку діє електричне поле. Якщо ми піднесли, наприклад, здесь нарисовано е, плюс, нехай буде плюс. Якщо тут нарисовано плюс, ми на, до кульки піднесли, що буде происходити?
Електрони з кульки будуть на паличку переходити.
Вони не можуть, вони не вміють прыгать. Якби ми косну, доторкнулися, вони б прыгали, прыгали би. А вони, вони не вміють пригати. Стрибати не вміють. З кульки на паличку вони не, а ми не доторкнулись. Вони будуть рухатися до палички, але вони не зможуть пере... І тоді вони будуть збиратися на кульки. Значить, що важливо? У нас є кулька, вона металева. У нас є стрижень, він металевий. У нас є ось ці листочки, вони з фольги або станіоль, це теж, е, умовно говорячи, метал. Тоді у нас дуже добрий проводник, ось такий довгий. У нас є кулька, стрижень і ось такі е, листочки. І пелюстки. І ось тут у нас пробочка діелектрична, яка не дозволяє всім, всьому цьому доторкатися до металевого корпусу електроскопу. Тобто у нас отака длинна металева штукенція. І ми до неї, до неї піднесли, ну, наприклад, е, е, як там, позитивно заряджену паличку. Електрони стали рухатися до цієї палички, перескочити не можуть, але вони можуть тут зібратися. Що далі буде?
Ну, а, з ряду плюс вони ж будуть збиратися на оті ліпісточки, тому що вони будуть, ну, як е, подалі переходити, ну, такий же самий заряд, що у палички, і тоді вони ж будуть відштовхуватись від друг друга.
Добре, тоді у нас, коли всі, коли всі електрони сюди прибіжали, всі, коли, які могли, то ось здесь у нас не хватает електронів, але їх не хват, не хват, недостача буде на цих листочках. І у листочків буде тепер е, заряд позитивний, одноіменний, і вони будуть відштовхуватися е, один від одного. Якби ми це записували з вами, то це була б довга задача, але ми будемо зараз записувати, тому що ви маєте навчитися е, подробно, дуже, дуже подробно записувати розв'язання таких задач. І так, поїхали.
Значить, по-перше, всьому причиною є електричне поле, яке існує навколо зарядженої палички. І це поле, воно діє на металеву кульку електроскопа, змушуючи електрони наближатися. Ну, якщо у нас була би е, від, негативна паличка, то електрони би віддалялись би від неї. Дивіться, як я відразу описую оба випадка. Я пишу наближатися або віддалятися до, ну, від палички. Тобто я не хочу ще потім подробно описувати ситуацію, як би паличка була би від... негативна. Тобто я хочу відразу одним, від, одною відповіддю відповісти на всі можливі ситуації. Якщо так, іноді не, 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 не буде так получатися, але зараз виходить. І так, всьому причина є електричне поле, що існує навколо зарядженої палички. Це поле діє на металеву кульку електроскопа, змушуючи електрони наближатися або віддалятися до або від палички, залежно від знаку її заряду. Але це не вся відповідь. А потім ми обов'язково додаємо, що таким чином на стороні, яка повернута до палички, утворюється надлишковий заряд, протилежний за знаком паличці. А на листочках заряд, що збігається за знаком з зарядом палички. І неважливо, який саме це заряд. Важливо, що, що листочки набувають одноіменного заряду, і тому вони будуть відштовхуватися. Ось така, он, така довга відповідь, але ми її будемо записувати з вами. Давайте ви працюєте, я трохи на паузу поставлю, а потім, коли ви допишете, ми будемо рухатися далі. І так, у нас наступна задача. Я хочу з вами зараз ще раз дуже подробно написати, як происходит електризація через влияние, тому що це такий момент, який потрібно вивчити і потім добре з ним працювати. І так, така задача. Дивіться, як за допомогою зарядженої ебонітової палички надати двом металевим кулькам заряди різного знака. Причому заряд самої палички при цьому має залишитися незмінним. Бачите, яка умова задачі? Хто пам'ятає, що ми робили в цьому випадку? Що я вчора вам розповідала?
Ну,
Ну.
до одної кульки підноситься паличка, і е, заряд, що протилежний до тої палички, він ближче, ну, на ближній стороні кульки, а той, що такий самий, на дальній стороні кульки. А потім підноситься ще одна кулька, і е, ті електрони, вони перескакують на ту кульку, ну, які такого знаку, як і паличка.
Давайте тільки домовимося, вони не перескакують, не переходять, тому що ми кульками доторкаємось. Якщо ми не доторкаємось, вони не перескочать.
Бувають такі ситуації, коли електрони перескокують, але це для цього повинні бути особливі умови. А в нас звичайні умови, вони самі по собі не будуть. Тому краще, щоб вони переходили, а не перескокували. Це таке. Ну добре, а потім, коли вони перейшли на той, на той бок, що, що потім потрібно зробити?
Ну, ще одну,
Ні, ось у нас дві кульки, все зрозуміло. Ми їх доторкнули друг одна до одної. Е, електрони убіжали максимально далеко. І що далі?
ну, потім вони стали різних зарядів.
Дивіться, там завжди буває у нас таку, таке питання, що ми робимо раніше? Спочатку ми розділяємо кульки, або спочатку ми прибираємо паличку. Що раніше ми робимо? Хто пам'ятає? Підказуйте. Що ми робимо раніше? Роздвигаємо кульки або прибираємо паличку? О, тому...
Мабуть, роздвигаємо кульки.
О, молодець. Добре, значить, дивіться, в мене будуть зараз такі красиві рисунки, я їх раз, разнокольоровими зробила, але ви будете е, задачу робити в два кроки. Перший крок ви теж будете рисувати, я розрішаю, ви будете від руки зараз рисувати і будете не цвітний, або якщо хто хоче кольоровий, можете кольоровий. І ми все нарисуємо зараз з вами, а потім ще все напишемо. Тобто ми щас, зараз всі, щоб воно ну, просто очень класно лягло. І так, по-перше, у нас є дві кульки. Вони в мене зелені, тому що вони нейтральні. Я так для себе виявила. Це в нас перший наш крок. Початок. Я потім все пронумерую, як воно буде у нас співпадати з нашими записами. Потім ми ці дві кульки е, доторкаємось одної одної. Наступний крок: ми беремо паличку і електризуємо її. Я її зробила такий помаранчевий, ну, наприклад, вона у мене буде позитивно заряджена. Давайте я на ній ці плюсики буду рисувати, щоб у нас було зрозуміло, який в неї знак. Добре, ось у нас паличка, у которой есть плюсики. Багато плюсиків рисувати не буду, но трохи плюсиків дорисую. Добре. Потім ми ось цю паличку підносимо до цих двох кулек, і ми розуміємо, що електрончики будуть розбігатися. О, і тоді, дивіться, всі електрончики залишкові, які були на двох кульках, вони будуть збиратися ось тут поблизу ось цієї палички. І тому здесь буде у нас избыток негативного заряда, а тоді ось тут бідолаги дальньому шарику, дальній кульки, йому не, не вистачає електронів. І тоді там буде избыток позитивного заряду. Після цього ж кроку ми повинні обов'язково кульки роз'єднати. Тому що якщо я зараз не роз'єднаю кульки, а приберу паличку, що буде?
Якщо я кульки оставлю доторкнутими одна до одної, а паличку приберу. Що буде?
Вони все повернеться.
Так, знов буде ось цей, цей випадок.
І
Вона знов буде дві нейтральні кульки і все. Тому що ми ж не доторкнулись паличкою, ми її піднесли. піднесли. Електричне поле подіяло, але електрони не, переско... не перескочили нікуди. Вони залишились на цих двох кульках. Кульки однакові, кульки металеві, і якщо ми приберемо паличку, електрони знов розподіляться порівну, і все, і все буде добре. І знов будуть незаряджені у нас кульки. Тому, по-перше, ми, не прибирая паличку, розділяємо кульки, і тоді у нас таки да, ось тут у нас буде негативна кулька, заряджена негативно, а ось тут у нас буде позитивно заряджена кулька. А тут у нас досі є паличка. І потім, коли ми паличку вже прибрали, а кульки в нас вже є, ось у нас є дві кульки, і вони заряджені. Все добре. Тобто от у нас кулька, яка заряджена негативно, і ось у нас кулька, яка заряджена позитивно. При цьому, дивіться, у нас у кульок і у палички однакові заряди. Але при цьому вони різні за знаками у кульок, а у палички ми заряд не змінювали. Ми таким чином можемо багато чого робити. Але якби у нас була, була одна кулька, ну ми б теж, теж її могли би заряджати, але нам потрібно було би самим втручатися. Пам'ятаєте, там, який би процес ми тоді робили, якби ми самі втручались? Як це називається? Хто пам'ятає?
Заземлення.
Заземлення, так, ми би торкалися і заземляли. Ось, тепер е, дивіться, у нас шість рисунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте я подивлюся, що ми будемо робити. Мабуть, я прям всі шість так і зробила, так? Добре. Давайте тоді я прямо їх здесь пронумерую. Так, в мене прям так і буде написано. Тоді у нас буде це перша ситуація, це друга ситуація, це в нас третя ситуація, це четверта і це п'ята. Кажіть, ви вже встигли нарисувати це? Тому що я роз...
Майже.
Я розрішила вам від руки. Якщо ви не розкрасили, а хтось хоче розкрасити, ви потім це зробите. Давайте ми, щоб ви встигли записати все. Ось, от так у нас ми нарисували. Бачите, якщо у вас, якщо у вас така задача, скільки вам потрібно буде на самостійній роботі робити? Ви повинні навчитися це швидко робити. А тепер ми не можемо тільки рисунками обійтись. У нас же не комікси, у нас фізика. Нам потрібно ще пояснення якісь до цього додати. Так, можна я буду листати на тексти?
Так.
Добре. Давайте. Тогда мы пишемо. Вот такой алгоритм ми пишемо з вами. Та що ж таке? Значить, по-перше, ми називаємо цей процес. Це можна зробити методом електризації через вплив. Ось так він, він називається, я сподіваюся. А перший, хто пам'ятає, як, як називається, якщо цей електризація через вплив, а той як? Електризація яка ще?
Тертя.
Тертям, так, так, електризація тертям. І так, що у нас перше було? Перше, ми поміщаємо металеві кульки на діелектричні підставки. А навіщо? Ну, щоб не вкатилися, то зрозуміло, а чому саме на діелектричні?
Ну, ж
Щоб вони не заземлились.
Так, так, щоб вони не заземлились, щоб вони, щоб їх можна було електризувати.
Щоб не було.
А иначе, ну, ми піднесемо паличку, і заряд убіжить, і ми заземлим, і все. І, или прибіжить, і теж заземлим. Тобто нам потрібно, щоб кульки були ізольовані від е, землі. Добре. То, що, то, що ми перше зробили. Поміщаємо металеві кульки на діелектричні підставки. Потім друге, що ми зробили з кульками? Дивіться на ваші рисунки.
з'єднали,
З'єднали.
Так, так, приводимо кульки в зіткнення. В дотик можна написати. Мабуть, я не розумію, як краще українською мовою. Ну, контакт, коротше, нам потрібен. Далі, що ми робили з паличкою?
підносили.
Ні, подожди. Якщо ми просто нейтраль
Зарядили.
А.
зарядили, так, нам потрібно її електризувати. Нам потрібно наелектризувати паличку. Якщо ми обичну паличку піднесемо, ну і що з нею буде? Нічого не буде. Ось. А коли ми її вже наелектризували, от після цього, ти правильно говориш, ми її підносимо паличку до одної з кульок збоку. І я бачу, не торкаємося. Ні в коєму разі не торкаємося, тому що якщо ми доторкнемося, то ми зарядимо одну кульку і все. І заряд пал- палички вже зміниться, а за умовами нас просили не, смі... не змінювати заряд палички. І так, підносимо паличку до одної, до однієї з кульок збоку, не торкаємось. Далі, то, що ми з'ясували вже е, з, з Машею, все правильно. Е, ми не прибираємо паличку, а при цьому е, роз'єднуємо кульки. Ну, ось тут, то, що відсуваємо їх одну від одної, можете не записувати, щоб було покороче у вас. Але хто швидко пише, можете написати. Но от, оце не прибираючи паличку, роз'єднуємо кульки, це важливо.
Ну і, наконець, шоста у нас буде. Це прибираємо паличку і отримуємо дві заряджені однакові за модулем, але різними за знаками зарядами, за знаком зарядами. Тобто нам умови поставили, ми їх виконали. Але ще одну умову я обов'язково дописую навіть без знаку, просто що заряд палички не змінився, це факт. Тобто нас е, просили зробити, що нас просили? А, як за допомогою зарядженої ебонітової палички надати двом металевим. А, ебонітової, вона була від'ємно заряджена, а я її положительно заряджала. Ну, неважливо, ладно, неважливо. Нехай ми будемо вважати, що у нас там була скляна паличка. Просто простіше рисувати мені було. Не знаю, чому я так нарисувала. Ладно, можна буде потім перекрасити. Бачите, от я теж була не дуже уважна, але ми зараз змінили тоді умови. Нехай та була скляна паличка. Ми все правильно зробили. А я думала, що просто заряджені палички. Не побачила. О, бачите, я теж не, просунул, не проснулась. На жаль. Ну що ж, буває. Але тоді в нас буде все те ж саме, тільки наоборот, навпаки. Треба буде паличку зробити синьою, а кульку, яка ближче до неї, вона буде помаранчевою. Тобто кольори у мене зміняться. Ну, пере, перероблю. Наступне покоління буде правильно по кольорам розбиратися. Добре. Але, тим не менш, ми зарядили два, дві кульки, і заряд палички не змінився. О, бачите, якби я розв'язувала на, самосто... на самостійній роботі, я би трохи балів за, за це потеряла, тому що не прочитала, яка паличка. О, таке буває. Але тут, бачите, уважність дуже важна, важлива. Добре. І ще одне питання, яке ми повинні з вами зараз, ой, зараз з'ясувати. Я переставлю зараз задачку сюди. Ми сьогодні вже декілька разів говорили про заземлення. Давайте ми будемо з вами ще трохи, щоб написати. Я можу вже листати, як ви вважаєте? Ви дописали ці пункти?
Да.
Добре. Давайте ще одну задачу ми встигнемо з вами записати зараз. Ось таку, десять сорок три. У нас, щоб заряджене тіло втратило свій заряд, його заземляють. Ми сьогодні декілька разів про це говорили. Тобто його з'єднують провідником з землею. Іноді провідником можемо ми з вами самі виступати, тому що ми дуже добрі провідники. Але нас зараз е, питають, а як пояснити причину втрати заряду? Я про це теж розповідала вам вчора, але ну, я вчора стільки багато розповідала, що все запам'ятати відразу було складно. Тому ми зараз це через задачі ще повторимо, і потім ви краще будете це розуміти. Так, щоб заряджене тіло втратило свій заряд, його заземляють. З'єднують провідником з землею. Поясніть причину втрати заряду.
Хто пам'ятає, що я вам розповідала? Ну, мабуть, по-перше, що...
Ну, то,
Ну,
Що Земля — це один великий м, провідник.
ну, провідник.
так, добре.
Тоді, тоді, якщо ми під'єднуємо тіло до землі, земля забирає заряд у цього тіла, але у землі, ну, як дуже великий заряд і у, у порівнянні,
Ні-ні, не заряд, не заряд у нее великий, а хто в неї великий?
ну, кількість атомів.
Розмір, ні-ні, розмір в неї великий, а дивіться, заряди, ну це ми до цього ще повернемося, але я говорила вам, що заряди розподіляються по поверхні, і тому, якщо Земля великий проводник, вона може багато на свою поверхню зарядів добрати.
Ой, розмір.
Але дивіться, у одних вона забирає негативний заряд, а іншим вона віддає негативний заряд, тому там більш-менш е, компенсується все це. Але, але давайте по пунктам спробуємо це записати. І так, по-перше, ми виділяємо, що Земля таки, да, хороший проводник. Вот реально, обалдеть, какой хороший. По-друге, заряд між провідниками розподіляється пропорційно їхнім розмірам. В нашому випадку це буде площа поверхні, а вона залежить від радіусу. Це ми розуміємо. І фінальний варіант, чому ми можемо заземляти, оскільки розміри Землі набагато більше за розміри будь-якого з точкових зарядів, ну а ми з вами теж можемо вважати себе, навіть себе точковими зарядами, а ті, з якими ми експериментуємо в класі, так вони зовсім маленькі. То можна вважати, що тіло практично повністю віддає свій заряд Землі. Так, мабуть, там якісь електрони залишаться або недостача яких електронів буде, але це непомітно майже, і ми бачимо, нам здається, що заряд, заряду немає у тіла. Но, бачите, я не можу казати, що прям весь заряд віддається. Ну, майже весь. Ми не помічаємо, там, якщо, якщо буде два-три електрона, е, якщо дуже у нас такі добрі прилади, які можуть це вимірювати, то да, ми можемо це подивитися. А так ми ж не можемо, за допомогою наших звичайних приладів ми це не виявимо. Нам буде здаватися, що воно нейтральне. І так, Земля – хороший провідник. Заряд між проводниками розподіляється пропорційно їхнім розмірам, площадям, а тоді можемо говорити про радіуси. І оскільки розміри Землі набагато більше за розміри будь-якого з точкових зарядів, то можна вважати, що тіло практично повністю віддає свій заряд Землі. Ну, мабуть, основні моменти ми з вами вже з'ясували, ті, які були у нас вчора в конспекті, тому що нам будь-яким варіантом потрібно обов'язково це прокручувати і прорабатувати. Добре, давайте ви допишете, я завершу запис, і ми будемо далі працювати з вами.
Якщо хтось у вас трохи затримався сьогодні, запис буде, ви зможете передивитися потім початок нашого уроку, якщо хтось. Але у нас сьогодні такий форс-мажорний варіант, в зв'язку з тим, що я зараз буду шагати на Олімпіаду, займатися вже іншими справами, а ви вже будете своїми справами займатися. Так, можу я завершувати запись? Кажіть. Записали, хто там в нас? Ну, ніхто.
Так.
В будь-якому випадку ніхто нічого не говорить в плані потір... Почекайте. Добре, давайте я завершую запис тоді і розповім, що ви далі будете робити. Так, добре.